І детальніше про ситуацію на передовій будемо говорити з речником Нацгвардії України Русланом Музичуком. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Руслане, вітаємо вас.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава. Хотіли б обговорити з вами ситуацію на різних напрямках фронту, звичайно, де перебувають бійці Нацгвардії, різні підрозділи. Насамперед про ситуацію поблизу Торецька і в самому місті. Чи можете розповісти, яка там ситуація станом на цю годину?
Зараз ми бачимо, що на Торецькому напрямку, зокрема, противник намагається здійснювати штурмові дії, це і безпосередньо пробуючи, скажімо так, збільшувати і сіру зону довкола самого міста Торецьк і населених пунктів, і, зокрема, це спроби також взяти під вогневий контроль і логістичні маршрути, і ті ділянки, які намагається противник просуватися, зокрема біля населеного пункту Нью-Йорк, і пробує наступати біля населеного пункту Нелипівка. Що стосується тих ділянок, де виконують.
Перепрошую, на жаль, є проблеми трохи зі зв'язком. Сподіваємося їх відлагодити і продовжити розмову і спілкування з Русланом Музичуком, речником Нацгвардії України, про ситуацію насамперед у Торецьку. Перепрошуємо, пане Руслане, трохи були проблеми зі зв'язком, не все почули. Чи можете ще раз повторити про ситуацію у самому місті Торецьк?
Зараз противник намагається концентрувати свої зусилля, зокрема для того, щоб пробувати просуватися і в сам населений пункт із його південних, південно-східних околиць, а також пробує здійснювати наступальні дії, зокрема і в районі населеного пункту Нью-Йорк, і в районі населеного пункту Нелипівка. Також намагається взяти під вогневий контроль логістичні маршрути біля самого Торецька і тим самим подекуди намагається розширювати сіру зону, тобто саме таку ділянку, де противник не має просування, але яка може потрапляти під вогневий контроль противника. Що стосується, зокрема, виконання району виконання нашими підрозділами, то, зокрема, бригадою Азов, то спроби противника просуватися стримуються, зокрема, протягом цієї доби. Ті піхотні групи, які противник відправляє для штурмів, вони також знищуються. І зараз бачимо, що подекуди противник намагається також для підтримки цих штурмів залучати бронетехніку. Зокрема, минулого тижня і на Покровському, і на Торецькому напрямку військовослужбовці Національної гвардії знищили більше 10 одиниць різної бронетехніки, яку противник намагався задіювати для підсилення своїх штурмів. Це, зокрема, танки. Було знищено танк Т-72, і також це БМП, який противник використовує як для вогневої підтримки, так і для підвезення особового складу.
І ви згадали про важку техніку, вони часто вдаються до її використання під час своїх спроб штурму?
Що стосується бронетехніки, як відмічають навіть наші військовослужбовці, які виконують задачі по різних напрямках, що зараз противник намагається частіше застосовувати саме бронетехніку, тому що цьому в першу чергу ще сприяють погодні умови. Звичайно, що за кілька тижнів ситуація може змінитися, і це в першу чергу стан ґрунтів може не дозволяти застосовувати важку техніку, яка не зможе, по суті, просуватися. Зараз, скажімо так, головною перепоною для застосування бронетехніки противника це є, в першу чергу, робота наших дронів, які знищують цю техніку заздалегідь, яка не доїжджає навіть до того, щоб відкривати вогонь, по суті, по позиціях. І друге, це ті дії, які наші військовослужбовці виконують з метою мінування місцевості і можливих підступів, можливих маршрутів висування противника, тому що навіть завдяки цьому вдається досить ефективно зупиняти спроби механізованих штурмів. Так було, наприклад, декілька тижнів тому і на Харківщині, і схожа ситуація мала місце, зокрема, і на Покровському напрямку, де наші гвардійці минулого тижня також знищували і танки, які висувалися, і також БТР і БМП.
Окрім мінування із повітря, так, безпілотниками, як ви вже сказали, чи проводять ворожі групи і розвідку?
Що стосується взагалі спроб противника діяти і на Торецькому напрямку, на Покровському, то поміж тим, що тривають дійсно спроби штурмових дій, спроби противника просуватися безпосередньо відносно позицій та населених пунктів, то противник також подекуди застосовує диверсійно-розвідувальні групи. Ми також про це говорили і навіть було оприлюднено відповідне відео. Зокрема, в районі населеного пункту Селідове неодноразово наші військовослужбовці знищували саме диверсійно-розвідувальні групи. Їхнє завдання головне було не, скажімо так, не входити в чи вогневий контакт, чи не штурмувати позиції. Ці групи пробували зайти в місто і виконувати завдання, скажімо так, для створення передумов наступу для противника на тих чи інших ділянках, виконували задачі, мали виконувати задачі і змінування, і шляхом проведення розвідки, виставлення спостережних постів. Проте ці групи були знищені і, скажімо так, знову ж таки тут спрацювало те, що завчасно і працюють наші підрозділи розвідки, і також це система оборони, яка побудована, скажімо так, і довкола самого міста, і навіть на підступах до міста, де противник намагається пройти.
І знову ж таки, якщо повертатись до обговорення ситуації на найактивніших напрямках фронту, точніше тих, де, за даними Генштабу, ранковим зведенням у Фейсбуці, відбувається найбільша кількість бойових зіткнень. Покровський напрямок, а також ситуація поблизу Торецька. Які втрати росіяни і російські військові несуть через такі спроби штурму поблизу населених пунктів?
Якщо говорити про Покровський напрямок, про Торецький, зараз про Курахівський, ми бачимо, що кількість боєзіткнень досить велика, зокрема більше 20, іноді більше 30 боєзіткнень на одному із напрямків протягом доби, тобто біля третини, а то іноді половина всіх боєзіткнень відбувається саме зараз на Донеччині. І дійсно, що такий темп бойових дій, він спричиняє втрати особового складу і техніки противника. В районі відповідальності підрозділів Нацгвардії на Покровському напрямку протягом минулої доби, зокрема, було знищено більше 100 окупантів. Це мова йде про ті, які, скажімо так, безповоротні втрати, і також санітарні. Ну і в цілому ми можемо розуміти, що приблизно такий самий темп, це десь на ділянці відповідальності бригади щодо знищення сил і засобів противника може відбуватися на тих напрямках, де противник здійснює безперервні спроби штурму і вдень, і вночі, де надзвичайно велика кількість боєзіткнень, тобто про десятки боєзіткнень. І, зокрема, якщо говорити про Харківський напрямок, також північне прикордоння, то навіть ми бачимо, що в порівнянні темп спроб штурмових дій противника не такий великий, як, наприклад, зараз на Донеччині, проте разом з тим в районі відповідальності бригади може бути знищено протягом тижня більше взводу окупантів, це знову ж таки безповоротні втрати санітарні, і також постійна робота ведеться для того, аби знищувати бронетехніку. Зокрема, протягом минулого тижня по лінії фронту гвардійці знищили більше 30 одиниць бронетехніки і танків. Тобто ми бачимо дійсно, що противник все ще намагається те, про що говорили, враховуючи сприятливі умови і стан ґрунтів, застосовувати техніку для своїх штурмів.
Пане Руслане, дуже вдячні вам за цю інформацію. Будемо стежити далі за оновленою з приводу ситуації на різних напрямках фронту. Руслан Музичук, речник Нацгвардії України, був з нами на прямому зв'язку. З ним детальніше обговорили насамперед ситуацію на Покровському, Курахівському напрямках, зокрема поблизу Торецька.